Вітаємо з Різдвом Христовим та Новим роком!
Якщо люди святкують Різдво і Новий рік, а в Бога не вірять, то питання в тому, а що вони тоді святкують?
Це можна назвати хворобою – святкувати те, в що не віриш. Таку хворобу лікує Слово Боже, Біблія. Слово Боже виганяє бісів. Коли виходять біси, то виходять і хвороби, і прокляття.
Люди на протязі тисячоліть вірили в Бога, а на початку минулого століття заявили, що Бог їм не потрібен, почали поширювати сатанинську теорію еволюції, що людина походить від тварини, що еволюціонувала за мільярди років.
Що чекає таку цивілізацію, де відвернулися від Бога? Така цивілізація вже існувала до всесвітнього потопу, яким і була знищена.
То кому потрібно вірити? Сатані та його прихильникам, що поширюють псевдотеорії, чи вірити людям, які жили до потопу і які навіть знали Адама і Єву?
Віримо в сатанинські теорії, як наслідок отримуємо прокляття, війни, голодомори, епідемії.
Вірити та довіряти потрібно Богу та Його Слову, Біблії, яка чітко говорить про те, що було, є і що буде. Біблія дає людям поняття, хто вони, хто їх батько, навіщо люди живуть та який сенс життя.
Сам Бог в образі Ісуса Христа прийшов на землю та затвердив Слово Боже і дав новий заповіт людям, щоб вони знали істину. Вибір за людиною. Нехай благословить вас Господь зробити правильний вибір.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.